Шок, драма, скандал. Мені прийшла посилка з сайту хуйня.com. А що всередині цієї коробки? 524 тонни всратого одягу, який йшов до мене 4 міленіуми, і поки він до мене дійшов, він вже став крінжовим, не хайповим, і взагалі я зараз відкрию коробку і висиплю з неї все у сміття. А знаєте що? Я викину це разом з коробкою, не розпаковуючи. Тому що я ненавиджу природу, і я хочу виділити максимальну кількість СО2, щоб Нідерланди і Венеція пішли нахуй під воду. Я особисто впевнений, що більшість людей, які хоч трошки дивилися TikTok, або, якщо тут є такі динозаври, трошки дивилися YouTube на початку 2010-х, ви знаєте про такий формат відео, як haul. По старим, так сказати, термінам мого дитинства початку 2010-х, це називалося розпаковка. Коли люди купляють хрінову тонну речей, щоб зробити сумнівної якості відео, яке подивиться 3,5 людини. Well, я теж таке робили. Сьогоднішнє моє відео не буде стандартною нудною есеєю про те, чим так поганий оцей от ваш fast fashion, чим поганий оцей ваш shein, оця ваша Fashion Nova, оці ваші кросівки з Аліку і все таке. Я про це говорити не буду, тому що як мінімум про це зняли вже мільйон мільярдів відео, і це абсолютно нецікава тема. А по-друге, я прийшов сюди не засуджувати своїх глядачів за те, де вони купляють речі. Об'єктивно. Я рекомендую все ж таки купляти речі хорошої якості, щоб вони вам прослужили. А так, в рамках особистого вашого морального компасу, так, вас за цей моральний компас можуть якось так осудити, але все ж таки ваш моральний компас – це ваша особиста справа. Чи купляли я речі на Shein? Звісно. Чи перестали я купляти речі на Shein, як тільки я вникли в цю тему? Так. Буду я розпинатися в цьому відео енну кількість хвилин про те, чому shein – це погано? Так. Чи буду я розпинатися в цьому відео 100 годин, чому shein – це погана компанія і чому ви там не маєте купляти речі? Ні. Про це вже зняли абсолютно всі. Там, не знаю, підіть, подивіться якусь, не знаю, хто у нас є, там Стася Мар. Чесно, я просто реально не дуже люблю особисто для себе такий контент, тому я не можу, скажімо так, порадити саме українського блогера, який про це все знімав, тому я думаю, знайти це буде нескладно. Про що я все-таки хочу поговорити в цьому відео, так це про те, чому, власне, ось цей fast fashion став таким популярним, як він впливає на наше ментальне здоров'я. Тому що, як вже повелося, я буквально в кожному відео даю якісь психологічні поради, при тому, що я завжди роблю 5-хвилинний дисклеймер, що я не психолог, я вчуся на психологічному факультеті, і це всіх настільки вже заїбало, що навіть Рома Геній ставив це в своє відео.
При тому, що я не психолог. Не як Борис hainichakiyo, який каже, я поки що не психолог, тільки утримую світ. Я прям взагалі не психолог.
Брате, А з вами знову я, ваш крінжовий провідник у світ моди Борис hainichakiyo, і сьогодні буде спекотно. Мені вже спекотно і одночасно холодно. Я не знаю, що мені робити. У мене працює кондиціонер, у мене буквально рукам холодно, тілу спекотно, що треш. І за традицією цього каналу, я перед тим, як перейти до найцікавішого, хочу подякувати всім своїм гайченяткам. Дякую, що ви підтримуєте мій контент, робите його можливим і робите буквально кожен мій день кращим. Буду vulnerable on camera, останнім часом мене трошки штормить психологічно, і я реально дуже і дуже вдячний за те, що у мене є просто гігантська для мене кількість оцих людей, які підтримують те, що я роблю, і які підтримують мене особисто як людину. Якщо ви дивитесь моє відео вперше або дуже неуважно дивилися всі буквально мої відео, то у вас могло виникнути запитання: Борисе, а хто такі ці твої гайченятка? А я вам відповім, гайченятка – це тупо найкрутіші люди в інтернеті. Це люди, які знають, коли треба заслеїти, а коли треба закрінжити, йоу. І у вас могло виникнути достатньо закономірне питання: Борисе, а як мені стати цим твоїм гайченятком? Насправді, це дуже просто. Вам потрібно всього лише поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і додивитися це відео до кінця, тому що там буде розйоб. Отже, хвилинка самопіару завершена, ми повертаємося до матеріалу. І Бориска hainichakiyo були б не Борискою hainichakiyo, якщо б не обісрали в своєму відео TikTok. Отже, почнемо ми з TikTok. Коли я ще була там дитиною в середній школі і моя соціальна психіка ще тільки будувалася, головною соцмережею для мого покоління був Інстаграм. І ось саме на прикладі купівлі одягу я хочу порівняти Інстаграм, наприклад, той же Tumblr, прости господи, з тією соцмережею, яка домінує на даний момент серед дітей, серед молоді. Це TikTok. Якщо вам потрібна мотивація видалити цю єбану срань, яка не буде заключатися в тому, що там всі, хто дивляться TikTok, лохи, і всі, хто знімають TikTok, лохи, то у мене є окреме відео про це, ви можете його подивитися, я його дуже рекомендую. Отже, беремо з однієї сторони Instagram, з іншої сторони TikTok. Що у нас є? Instagram. Ви викладаєте одну фотографію там, дай Боже, щоб в тиждень, де ви виглядаєте ідеально, що знову ж таки впливає і встановлює абсолютно нереалістичні стандарти краси і так далі, що не є гарним, але ми дивимося на це чисто з призми образів. TikTok, щоб залишатися, скажімо так, другом, братом і сватом алгоритму, вам треба викладати тіктоки кожні 5 хвилин. Отже, ми беремо, скажімо так, юніт одного тижню. У мене зараз всередині прокинеться мій внутрішній фізик, тому що я в школі вчилася в класі з поглибленим вивченням фізики, і це відео буде просто неможливо дивитися. Тому я зараз буду повертатися в свої дикі поля і додавати великий градус крінжу, щоб все якось так збалансувати, вибачте. Ми беремо час вимірювання один тиждень.
В Інстаграмі ми викладаємо один пост, що складається там з 3 фотографій. В TikTok ми викладаємо 14 відео, не фото, де нас видно з будь-якого ракурсу. Беремо за правило, що 2 рази одягати один і той самий образ – це якось моветон, що є дуже крінжовою думкою, тому що, блядь, існують пральні машини. Існує можливість попрати речі. Люди не знають, що є така річ, як пральний порошок. Я вам зараз покажу. Зараз буде огляд на пральний порошок, блядь. Це, звісно, не порошок, це пральна жижа, але, ну, що у мене є вдома. Anyways, я фірму показувати не буду, тому що рекламу вони у мене не купляли. До речі, купляйте у Бориски HAINICHAKIYO рекламу. Ось є отака річ. Ви заливаєте її або у вашу пральну машинку, або у тазик з водою. Якщо у вас тазик з водою, ви робите б-б-б. Якщо у вас пральна машинка, ви робите тик-тик. Якщо у вас там в пральну машинку вбудована сушарка, або у вас є там окрема сушарка, ви включаєте, кидаєте в сушарку, і після цього речі можна одягати другий раз. Вау! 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 Ми навіть дамо собі трошки поблажку. Образи можна повторяти через кожні там 4 пости. І візьмемо, скажімо так, за аксіому, що капсули, капсульні гардероби, де все дуже гарно змішується, у вас буквально там 8-10 речей в гардеробі, і при цьому у вас 500 тисяч образів. Ми це будувати не вміємо, але якщо ви хочете навчитися будувати капсули, у мене теж про це є окреме відео. Нам для Тіктоку на тиждень потрібно від 4 до 14 образів. На один тиждень в Інстаграмі нам потрібен один. Давайте подумаємо, скільки у підлітків грошей. Куди підлітки підуть, якщо їм потрібно накупити 100 кілограмів одягу? Звісно, вони не підуть у якийсь такий гарний бренд, sustainable бренд, вони не підуть купляти, там, не знаю, у якогось гарного українського бренду ці 100 кілограмів речей. Вони замовлять ці 300 кілограмів речей на shein. І знову ж таки, я дуже плавно хочу перейти до другого свого аргументу про те, що shein абсолютно руйнує ціну одягу. Тобто я не кажу, що всі мають одягатися в люкс, я не кажу, що там всі мають одягатися в дорогий одяг. Ні, абсолютно ні. Про сешки ми ще поговоримо, я всіма руками, ногами, сракою, pussy, всіма своїми цицями за секонди. Абсолютно. Я підтримую секонди всім, чим в мене є. У мене 90% речей особисто в моєму гардеробі, вони секонд-хенд. У нас нещодавно з Настею Тимось, дуже крутою українською фешн-журналісткою, фешн-редакторкою, було більш таке серйозне відео, де ми розмовляли про українські бренди, про самобутність українських брендів і так далі. І ось вона приводила в приклад, є, скажімо так, сферична в вакуумі сукня українського бренду з якимось там інноваційною технологією, з гарними матеріалами, коштує вона 6 тисяч. Настя назвала її достатньо, скажімо так, affordable. І для цього рівня, тобто гарні матеріали, гарна якість, гарна технологія, все таке, це достатньо реально affordable сукня для цього рівня. В коментарях почався, не знаю, культ Кхорна. Кров богу крові, черепа для трону черепів. Писали щось типу 6 тисяч за сукню, як таке взагалі можливо, хто це буде купляти. Так, я не якийсь там буржуа. Для мене 6 тисяч за сукню, я не ношу сукні, але, наприклад, там 6 тисяч за костюм, це достатньо дорого. Нещодавно я купила собі вишиванку з Етнодому. Всі ми знаємо, що ціни в Етнодомі достатньо високі, тобто там 4-3 тисячі за вишиванку. І для мене це вже було достатньо, капіталовкладенням. Я думав, як вирізати ці гроші, щоб при цьому в цьому місяці у мене була можливість донатити і так далі. Тому що, я вважаю, що можна трошки попустити свої консюмеристичні задоволення заради донатів. Якщо у вас буде вибір купити собі вишиванку або донатити, то краще ви будете донатити, чим ви будете сидіти в вишиванці. Імхо. Але все ж таки, мені довелося півроку там менеджити свої гроші, щоб виділити, не буду казати точну суму, щоб там не було це відео, скільки заробляє Бориска HAINICHAKIYO, яку стипендію отримує Бориска HAINICHAKIYO. Ні. Але все ж таки, для мене вишиванка з Етнодому була достатньо великим капіталовкладенням, скажімо так. І сукня за 6 тисяч – це так, абсолютно дорого і для мене, і для Насті Тимусь це теж достатньо дорого. Але все ж таки, треба розуміти, що є різні рівні одягу, є різні матеріали, є різні якості, є різні технології одягу, і сукня за 6 тисяч – це не є чимось прям скандальним. Ви подивіться на ціни суконь Івана Фролова. І коли в примірно цій же якісній категорії співіснують сукня за 6 тисяч і сукня за 60 тисяч, то, вибачте, сукня за 6 тисяч – це достатньо affordable. І, знову ж таки, я не засуджую нікого, хто написав, що, типу, 6 тисяч за сукню. Який треш. На моєму каналі ви абсолютно маєте право на свою думку, на свою якусь ідею, на свої світопогляди. Я намагаюся створити максимально демократичну атмосферу на цьому каналі. Я прошу завжди мене відкрито критикувати, якщо це об'єктивна критика, поправляти мене, якщо я щось неправильно кажу, якщо я щось неправильно вимовляю. Обмінюючись своїми думками, обмінюючись своїми знаннями, ми стаємо кращими. Як там було у Шевченка? Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ось та атмосфера, яку я хочу створити. У вас є право на інші думки, але все ж таки Чому у людей виникають ці думки? Тому що на даний момент у нас є мільйон, абсолютно мільйон. У Shein буквально мільярди різних речей на сайті. Ці речі коштують 3,5 копійки і приїдуть вам через 3,5 дні. Тому що я читала про manufacturing Shein, тому що я розуміюся трошки на технології виготовлення одягу. Зараз у мене, до речі, чекайте, десь протягом цього року, можливо, на початку наступного буде дуже крутий fashion-проект з моєю участю. Я технологічно трошки розбираюся в виготовленні одягу. В силу свого віку я не можу в цьому розбиратися прям дуже гарно, але трошки розуміюся. Все ж таки, в Shein реально неймовірна швидкість процесів. У нас є тканина, і без перебільшення за 3 дні тканина перетворюється на одяг і відправляється, і вже лежить на складі. Давайте подумаємо, які процеси абсолютно мінімально треба зробити, щоб тканина перетворилася на футболочку. Це у нас підготовка тканини, тобто пресування і так далі, вирівнювання і так далі, різка тканини, shein це робить, звісно ж, лазером і в стопках по тисячі, але все ж таки це у нас підшивання, тобто вже створення форми, це у нас оверлокінг, підшивання швів, потім оббирання всіляких стирчащих ниток і так далі, що shein не робить. Це у нас контроль якості, відбракування поганих речей, які не можуть поїхати віддатися людині. Тобто ще у Shein є така дилема, ця річ достатньо хуйово зроблена, щоб її викинути, або все ж таки її можна відправити. Цю тканину прасують, упаковують в пакети і відправляють на склад. І до складу це все ще має доїхати. Гігантська кількість процесів, вони їх впіхують у 3 дні. Тобто буквально за 7 днів тканина перетворюється з тканини на футболку у вас вже що лежить вдома, при цьому ці футболки робляться в абсолютно, гігантських кількостях, і 90% часу виготовлення займає доставка. Що у нас є? У нас є речі абсолютно сумнівної якості, але все ж таки речі, які можуть приїхати вам, чи то не через 3 години після того, як ви їх замовили. Вибір речей мільярдний, ціна речей абсолютно 3 копійки. У мене нещодавно прийшла футболка, я замовляла футболку з принтом. До речі, ви зможете її побачити на моєму лайв-каналі, тому що вона не така, скажімо так, fashion, щоб я одягнув її на основу, але вона мені дуже подобається, тому на лайві я її обов'язково надягну. Вона прийшла настільки гарної якості, що я просто показую її там своїм друзям, одягаю її, просто даю помацати, і друзі такі: скільки ти витратили на цю футболку? Ця футболка була достатньо дешевою. Не 50 гривень, як на Shein, або там не 100 гривень, як в Зарі, але все ж таки футболка була достатньо, не за 1000 гривень. Але якість була дуже і дуже гарна. І все ж таки Я хочу пропагувати свій мінімалістичний стиль життя. Особисто я рекомендую взяти одну базову, без принту, там, оверсайз футболку абсолютно гарної якості, яка буде дихати, у якій ви не будете там потіти кожні 3 хвилини, яка прослужить вам 5 років і буде ідеально виглядати спочатку до кінця, ніж ви купите якісь 50 футболок на shein, які скатаються у якісь шарики через 3 хвилини, які сядуть після прання і будуть виглядати як футболка на трирічну дитину, і які будуть виглядати абсолютно криво, в яких ви будете виглядати, неначе вас перед тим, як ви її надягли, переїхало камазом. Тому що подумайте навіть про контурінг обличчя в макіяжі, як він важливий. І коли речі неправильно контурять ваше тіло, ви можете виглядати абсолютно і дуже-дуже всрато. Але я більше обіцяли срати все ж таки не сам shein, а вплив shein на нас. Я хочу поділитися з вами, як на мене, найважливішим і найхуйовішим впливом оцього fast fashion на наше життя. Але перед цим я перевдягну цю їбалу на трошки інший режим роботи, тому що мені натерло руки. Як на мене, найгірший вплив на нашу менталку оці всі fashion-бренди мали створенням мікротрендів. 100 років тому тренди в моді трималися від 10 до 30 років. Зараз тренди в одягу, дай Боже, щоб трималися місяць. Як же так вийшло? Давайте подумаємо, хто взагалі встановлює тренди? Тренди у нас встановлюють наші улюблені селебріті. Ми бачимо Кайлі Дженнер у якійсь всратій сукні, і через 10 хвилин в інтернеті вже всі одягнені в ці сукні, а через 10 годин на вулиці ви бачите людей виключно в цих сукнях. 100 років тому про стиль селебріті ми могли дізнатися, побачивши їх вживу, прочитавши про них у газеті. 20 років тому ми могли дізнатися про селебріті, подивившись на них в телевізорі. Зараз ми можемо через інтернет побачити абсолютно кожну хвилину життя відомих людей. Кожну хвилину. І саме, на мою думку, оця швидка форма Тіктоку в поєднанні з максимально дешевою, максимально лайнистою якістю оцих fast fashion брендів, у поєднанні воно видало нам оцей тренд на мікротренди. І зараз я хочу поділитися з вами особисто моєю такою пірамідою, як працюють тренди. Я виділяю, скажімо так, 5 моментів життя тренду. Це у нас зародження, це у нас розвиток, це у нас пік, це у нас популяризація і це у нас крінжифікація. Показати я і хочу такі як пірамідці, тому що кількість людей в кожному цьому періоді тренду росте і росте. Початок зародження тренду. Це у нас якась об'єктивно нова думка. Крінжовий задум брендів, який ще ніхто не розуміє. Це у нас якась зірка, яку всі вважають фріком, як зараз, наприклад, Doja Cat. Хтось запустив оцю ланцюгову реакцію.
Цей вибух. На моменті розвитку тренду його підхоплюють інші фрікуваті, моднуваті селебріті, і це починає потрапляти на очі всіляких фешн-блогерів, всіляких стилістів, але ще не на шпальти всіляких фешн-журналів і не в мейнстрімні всілякі журнали типу Vogue. На моменті піку ось це головна золота жила тренду. Ось це момент, коли трендові речі більшість людей починає тільки купляти. Купляти. Тобто всі, скажімо так, підняті у фешн-світі це вже носять, до простих смертних це дійшло тільки методом переглядання Vogue, переглядання інтернет-видань і так далі. Люди починають купляти це все там в інтернеті, в магазинах, і починається популяризація тренду. І коли все більша і більша кількість людей, зовсім не пов'язана зі світом моди, починає одягатися у цей тренд і так далі, цей тренд стає крінжем і моветоном. Ось. Це, скажімо так, як життєвий цикл зірки, так життєвий цикл тренду. На даний момент ви можете уявити, наскільки швидко відбувається кожен з етапів. Це сьогодні, не знаю, якийсь Демна випустив моделей Баленсіаги у стрінгах шуби, завтра якась Доджа Кет, Кайлі Дженнер надягнули ці стрінги шуби, післязавтра ви заходите в TikTok, всі відомі блогери носять стрінги шуби, післязавтра ви заходите в TikTok і всі носять стрінги шуби. Ви замовляєте в інтернеті стрінги шуби, вони вам приходять, ви дістаєте стрінги шуби з пакету, і ви дивитесь в інтернеті, стрінги шуби носять тільки дебіли. Кого наїбали? Вас наїбали. Я зовсім не буду, знаєте, зараз срати, як більшість блогерів робить капіталізм, тому що, на мою думку, капіталізм – це найкращий варіант, який може зараз у нас бути. Ну що у нас, які у нас ще є варіанти? Комунізм, блядь! Ви комунізм хочете побудувати, ідіть поживіть землю. Все. Як це працює на даний момент? Бренди типу Shein, типу Fashion Nova, оці всі дешеві бренди беруть, випускають якийсь мільйон однакових, скажімо так, суконьок з розрізом ось так. Вони відсилають мільйон цих суконьок від мікроблогерів до макроблогерів, від тіктокерів з 20 тисячами підписників до фешн-блогерів з гігантською підписотою, всі, хто візьмуть ці піар-посилки. Цьому мільйону блогерів в один день приходять однакові сукні. Що вони роблять? Одразу знімають розпаковку, викладають в TikTok. Один день в TikTok всі в цих сукнях. Що ви зробите? Звісно, підете купите цю сукню. Як ми можемо вирішити цю проблему? По-перше, не купляйтеся на мікротренди.
Не бійтеся бути оцією білою вороною, якщо ви не хочете цього. Не подобаються вам ці стрінги шуби, нахуя вам вони? Вони реально до вас дійдуть і перестануть, вийдуть з моди. І навпаки, якщо вам подобаються стрінги шуби, носіть їх, коли це навіть перестане бути трендом. Нахуй тренди, нахуй людей в інтернеті. У нас зараз ера кібербулінгу. Вас все одно засруть в інтернеті не за стрінги шуби, так за скіні джинси. Нахуя? Носіть тільки те, що вам подобається. І це реально панацея до всіх ментальних проблем, які нав'язує нам світ моди. Носіть те, що вам подобається, і те, в чому вам особисто комфортно. Якщо ви не знаєте, там, з чого почати, у мене є відео, з чого почати. Якщо у вас є бажання більш зайнятися цим професійно, ви можете знайти стиліста і так далі, і почати працювати у цій сфері. Якщо у вас там немає грошей на стиліста і вам не подобаюсь я, то ви можете знайти інших фешн-блогерів і так далі. Це все дуже-дуже просто, і зробити свій персональний стиль – це максимально, максимально слейно. І, до речі, про персональний стиль. Наприкінці цього місяця, десь тут буде більш точна інформація, я буду проводити благодійну лекцію про персональний стиль, про персональний стиль в еру цих нав'язаних естетик. Проводити я її буду на платформі Бавовна.ua. Це благодійна організація, що займається збором коштів на Збройні Сили України методом проведення оцих от благодійних лекцій. Ціна входу на лекцію – будь-який донат. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете прокачати свій персональний стиль, зрозуміти, навіщо він потрібен, просто дізнатися певні мої авторські методики, які я не розповідала на Ютубі, це буде реально дуже крута можливість і дізнатися щось нове для себе, і якось зробити при цьому щось корисне. Якщо на момент виходу цього відео інформація про мою лекцію вже буде, я її залишу в закріпленому коментарі, тому якщо вам це цікаво, виділіть у вашому календарі дату 26 серпня, це субота, і це орієнтовна дата лекції, яку я буду проводити. Отже, що я вам можу порадити як висновок до цього відео? Забийте на думку інших людей. Якщо вам подобаються певні речі, які не входять в тренди, носіть їх. Якщо вам не подобаються тренди, які у нас є зараз, не носіть їх. І не дивіться, будь ласка, на думки всіляких Реджин Джордж по-київськи, по середах ми п'ємо живчик в інтернеті. Серйозно. Ну люди в інтернеті, вони всі токсичні. Всі ми токсичні всередині. І в інтернеті це виливається в абсолют, тому що, скажімо так, є певна загорожа анонімності. Звісно, в рамках вашої особистої безпеки і в рамках суспільних норм. Будь ласка, не показуйте людям свої голі піськи. Дякую. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я ділюся історіями відомих fashion-брендів. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій лайв-канал і телеграм-канал для тих, кого я зацікавив як особистість. З вами був я, Борис hainichakiyo. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе.
Па-па!